Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Верховна Рада ухвалила законопроект про англійську мову. Зараз ми подивимося. Я не буду зараз зачитувати цей законопроект. Ви самі знайдете, його дуже легко знайти і почитаєте. Кому було це вигідно і навіщо? І ще таке питання, як це змінить життя українців? Чи покращить це? Чи дасть нам це якусь перемогу? Це, ви знаєте, це мені нагадує те саме, що про пінгвінів. Але що робити? Ну, так є. Гаразд. Кому це було вигідно? Давайте здалеко йдемо. Росії, нашій владі, українцям. Може, це дійсно українцям було видно? Чи Захід? Давайте і Захід візьмемо. Гаразд. Росія, наша влада, українці і Захід. Росії було вигідно? Було вигідно. Іде карта законності і старший аркан. Ось, наша влада. Іде лицар жезлів. Тобто лицар жезлів про... Знаєте, це як ушкварений. Оце іде як ушкварений. До речі, і іншим разом цей аркан мені нагадує Зеленського. Українцям. Дуже їм це треба. Українцям треба розібратися в собі спочатку. Перед тим, як, до речі, теж старший аркан тут іде, нам треба нести своє, свою мову, свою віру, свою історію, а не зараз не на часі. Любиме слово, не на часі. І Заходу дуже треба, ну прямо, ви знаєте, невигідно. От невигідно Заходу. Ні. Заходу ні. Українцям взагалі їм щось інше треба, їм треба своє спочатку, а потім і, як би це сказати, а потім вже іноземні мови. Гаразд, дивіться, ось ці дві карти підтверджують, так, це було. Хто протягував, ідея протягування, це все іде звідси. А, до речі, по справедливості можна сказати, що тут якісь документи є. Тут є якісь документи, по яким методичкам, скажімо так, діє наша влада. Зараз подивимося, що тут. Ну, і за це підплатили. Тобто, за це отримує гроші. А тепер дивимося, навіщо було це все? От навіщо?
Навіщо було це все робити? Маніпуляції і стагнація. Ви знаєте, це для того, щоб не дати. Дивіться, ми говоримо про англійську мову. Є ще російська мова і є наша рідна мова українська. Так? Це для того, щоб стагнацію зробити в українській мові. Розумієте? Скоріше за все, будемо дивитися українську мову. Чому? Тому що, ну, тут, знаєте, і трохи збаламутити народ України. Я би ще це так сказала, щоби зробити якісь коливання у суспільстві. Ось якось так. Ну, це, і знаєте, в мене ще ось ця карта нагадує хотілку. От хочу і все, от хочу. Якщо ми згадаємо, хто розбирається в картах Таро, знає, що лицар жезлів – це мужчина з своїм членом, який шукає кого-небудь, лиш би десь встромити. Ось наша влада. Шукає лиш би щось би протягнути те, що Україні абсолютно не потрібно. Розумієте? Перед цим ми дивилися, була на дні колоди для цього ряду дев'ятка монет. Дев'ятка монет – це великі гроші, це особисті гроші, тобто навіть не те, що особисті, а людина живе в своєму світі. Тобто тут, та як ну, Росія, як я вже говорю, тут іде тиск, скоріше за все, через якісь документи. А виконує ось хто. Ну, скоріше всього, навіть я і тиску тут ніякого не бачу. Тут просто йдуть якісь домовленості про знищення мови, культури, віри, армії і тому подібне. Я зачитувала вам нещодавно на днях 6 пунктів Путіна. І я не здивуюся, якщо мова йде теж до цього, ідентичність. Там, здається, зараз, якщо я не помиляюсь, 6 пунктів ультиматуму Путіна. І шостим пунктом іде мова і поширення рускомовного питання. Ось так. І, до речі, п'ятий пункт іде денацифікація, знищення української інтелігенції і тому подібне. Але не про це зараз. Тобто, виглядає, що Зеленський, в першу чергу, хто у нас головнокомандуючий, кому припікло, ну, Єрмаку, можливо, Зеленському, можливо, тим 5-6 менеджерам. Ну, це в своє задоволення вони роблять. І якось збунтувати народ, щоб ви розуміли просто, збунтувати народ. І, в принципі, тут про гроші немає ні однієї карти. Це маніпуляція. Це, як сказати, чергова маніпуляція народом, скажімо так. Скажімо так. Як це змінить життя українців? Чи потрібно? Ну, українцям це днем з огнем не треба. Хто хоче мову вивчати, і так буде вивчати. Тим більше, я зараз вам не сказала, але там за цим законопроектом іде така умова, що кінотеатри будуть крутити тепер з англомовним, і через те, що хто піде туди дивитися, будуть доплати. Це в тому варіанті, що я кажу, що у нас нема куди гроші тратити. Гаразд, як це змінить життя українців? Ну, це тиск, це, знаєте, ще більше підемо жебрати по світі. Ну, я скажу так. Давайте я так скажу. Покращення тут я не бачу. Хтось з цього наживається, щоб ви розуміли. А Україна кладеться, знаєте, таке слово стендбай. Тобто, хтось буде жирувати, а хтось буде чекати. Тобто, Україна відкидається на черзі до чогось хорошого. Ще більше людей можуть виїхати. Навіть через таке, ви розумієте, це незручності. Ви повинні розуміти, можливо, воно і трохи по-дурному звучить, але це теж ти вже не можеш сходити туди, сюди. Розумієте, це перший крок оцих угорілих. Я не бачу, що це покращить життя українців. Дехто заробить дуже добре. І не те, що загострить, а якось, знаєте, українців знову відкидають в терпіл. Терпіть те, що роблять ось ці. Під керівництвом вищих, тобто рашки. Ось якось так. Я не бачу, що тут зміниться на краще, що це щось дасть українцям. Навпаки, це тиск, це знову приниження перед світом, знову бідність, тому що держава не туди потрапила, вірніше, не туди потратила гроші. Знову проси, ось карта показує, знову проси, знову випрашуй, ось, і за кордон бігай за грошима. Розумієте? Ось просто так. Я бачу тут бідність, я бачу тут тиск, Чим бідніші, тим гірше. І ще більше бачу, що буде виїжджати людей. Серйозно над цим подумає. Що держава думає не про людей, а не знати про кого. Ось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!